Далі будемо говорити про інвестиції під час війни, а також відбудову України. Долучається до ефіру Сергій Цівкач, виконавчий директор урядового офісу із залучення та підтримки інвестицій UkraineInvest. Пане Сергію, мої вам вітання. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Отже, давайте поговоримо про інвестиції і зорієнтуйте наших слухачів от по якихось цифрах за минулий рік і теперішній рік. Які у нас обсяги інвестицій, які тенденції?
Ну, минулий рік був досить сумним в цьому плані, тому що ми побачили мінусові показники. Це було мінус 321 мільйонів доларів США надходження, тобто не надходження, а відтоку прямих іноземних інвестицій в Україні. Одночасно треба згадати, що 21 рік був рекордним в цьому плані, тому що Україна залучила понад 7,3 мільярда доларів США. Ви бачите, яка різниця, це було пов'язано чисто з повномасштабною військовою агресією проти України. Але 23-й рік починає нас уже тішити. Ми бачимо показники на рівні 746 мільйонів доларів США надходження прямих іноземних інвестицій за перші 4 квартали. Також треба подивитись на абсолютні цифри. За результатами 2021 року у нас було 65 мільярдів доларів США накопичених інвестицій в Україні. Станом на сьогодні 51 мільярдів доларів США. Це говорить не про відтік в такій сумі, але також про зміну курсу валют.
Оця сума у 700 з плюсом, так? Що це за гроші, куди вони, в які галузі вони йдуть?
Тут багато реінвестування і банківський сектор, майже половина. Інше – це реальний сектор. Ми ще не бачимо повну розбивку від Національного банку, тому що вона ще уточнюється. Поки що це попередні цифри, тому що ще не всі компанії подали звітність фінансову. Відповідно, це буде видно вже десь, я думаю, протягом наступного місяця. Але тут ми можемо поговорити про наш досвід, куди ми бачимо.
Пане Сергію, я нагадаю слухачам, очевидно, бачите, у нас підводить трошечки зв'язок, що зараз з нами ми намагаємося перевстановити зв'язок із Сергієм Цівкачем, це виконавчий директор урядового офісу із залучення та підтримки інвестицій UkraineInvest. І от він каже, що хоча 22-й рік був не дуже, 23-й все-таки має втішні тенденції і прогнози. Пане Сергію, ви з нами?
Так, я з вами.
Отже, про оці от галузі, на що є запит в інвесторів, куди вони спрямовують свої гроші, можливо, якісь успішні, уже завершені, можна розказати кейси?
Ми бачимо інтерес інвесторів, в принципі, до дуже широкого спектру галузей. В пріоритеті UkraineInvest є таких 5. Це агропереробка, це виробництво будівельних матеріалів, це логістика, це зелені інвестиції, крос-секторальні і декарбонізація. І в нас такий є пріоритетний сектор, як розвиток виробництва транспортних засобів та електромобілів. Ми вважаємо, що це може бути майбутнім стратегічним для України. У нас для цього є всі передумови. Вже є досить велика низка компаній, які працюють на міжнародні бренди, такі як BMW, навіть Lamborghini, Bentley, Porsche. Виробляються складові для цих автомобілів в Україні. І ми можемо перейти до широковузлової, повністю до повного циклу виробництва транспортних засобів в Україні, особливо електротранспорту. Це дуже гарний сектор для України. До початку повномасштабної війни ми вели два проекти по введенню в Україну підприємств з виробництва електротранспорту. Інвестиції повинні були бути на рівні понад 1 мільярд євро. На жаль, це було призупинено знову ж таки з воєнною ситуацією, але я впевнений, що ці компанії повернуться. Це світові бренди, які планували виробництво в Україні. Тепер давайте до конкретних кейсів. Дивіться, ми працюємо в основному з реальним сектором і з виробництвом. Відповідно, ці інвестиції не відбуваються за один день. Від моменту ідеї оголошення інвестицій до початку роботи підприємства, а початок роботи підприємства означає, що введені повністю всі інвестиції, може займати до 3 років. Це нормальна практика. В Європі деколи це може займати і більше. Тому що треба пройти дозвільні процедури, треба отримати землю, треба призначити команди, треба розробити техніко-економічні обґрунтування, залучити гроші, потім замовити обладнання. Обладнання може вироблятись рік деколи, привезти його в Україну, установити і тоді працювати. Так ось, сьогодні ми говоримо про те, які компанії оголосили інвестиції. В першу чергу, це така перлина інвестиційної діяльності України, це компанія Kingspan, міжнародний лідер у виробництві енергоефективних будівельних матеріалів. Компанія з обігом річним в світі понад 6 мільярдів євро, працюють в понад 70 країнах світу, у них понад 200 підприємств. Так ось вони оголосили інвестицію в Україні. Це буде понад 250 мільйонів євро станом на сьогодні. Вони побудують від 6 до 7 підприємств на базі єдиного технологічного кампусу у Львівській області. Дуже потужний проєкт, дуже також символічний. Власники та працівники компанії підтримують Україну. І також вони назвали проєкт «Сірше». Сірше у перекладі з ірландської мови означає воля, свобода. Це такий посил про те, що Україна є вільною і економіка буде розвиватись. Це один проєкт, який ми залучали.
І з ними працюємо щоденно. Зараз готуємо заявку про державну підтримку у відповідності до закону про інвестнянь, тобто це закон про державну підтримку інвестиційних проєктів із значними інвестиціями. І будемо вже переходити у відповідності до плану кампанії до побудови об'єкту, починаючи з початку 2024 року. Також такі компанії, як Церзаніт, польський виробник будівельних матеріалів, ми їх супроводжували ще до початку повномасштабної війни, розблокували їхню інвестицію, і вони під час війни запустили вже першу лінію з тих декількох, які вони зроблять. Компанія Unilever оголосила інвестицію понад 20 мільйонів, компанія Nestle оголосила інвестицію понад 40 мільйонів євро, компанія Bayer оголосила інвестицію понад 60 мільйонів євро. Дуже важливо, що вони вже імплементують цю інвестицію. Перший етап буде в 2023 році. І також українські компанії активно працюють. Наприклад, зараз ми почали супроводження, знову ж таки, подання заявки по закону про інвестиційних нянь, тобто державну підтримку для української компанії «Ковальська», які виробляють будівельні матеріали, будівельні суміші. Так ось, підсумовуючи, два напрямки ключового інтересу для інвесторів зараз в Україні – будівельні матеріали і агропереробка.
Дивіться, я ще бачу от зараз в новинах про те, що Україна планує залучити іноземні інвестиції у будівництво елеваторів на кордонах з Євросоюзом. Це якась післявоєнна перспектива чи, можливо, вже якісь є конкретні проекти?
Таких проєктів є низка. Деякі з них є вже запланованими, вони чітко прораховані, вони не є масштабними там на 200, 300, 500 мільярд євро. Це ми говоримо там від 20 до 50 мільйонів євро, деколи це буває 5 мільйонів євро для локацій поблизу кордону. Ті, які великі ідеї, їх ще треба, в принципі, перевіряти на стабільність функціонування після розблокування Чорного моря, да? Тобто логістики в тій частині. Для цього ми ініціювали зараз спільну роботу UkraineInvest як урядовий офіс і Порт Гданськ. Наприклад, у нас підписаний меморандум. Зараз ми спільно з ними думаємо про те, що саме і скільки в плані логістики треба побудувати на кордоні між Україною і Польщею для того, щоб ці проекти мали економічний сенс і навіть після розблокування основних логістичних коридорів до моменту 24 лютого 2022 року. Відповідно, це треба робити. Треба робити дуже промірковано для того, щоб інвестиція була ефективною, були повернені кошти і підприємці змогли забезпечити ефективне функціонування такого об'єкту.
І ви згадали агросектор, так, і ми знаємо, що ми в топі серед експортерів агропродукції, але ми десятиліттями експортуємо агросировину, а хотілося б уже готову якусь продукцію і не втрачати з цього мільярди грошей. Чому Україна досі не може налагодити цей процес? І чи є якісь перспективи, що от, ну, можливо, після війни ми все-таки, ну, переорієнтуємося і будемо працювати на Україну, експортуючи агропродукцію, а не сировину?
Ну, дивіться, перспективи вони завжди були і вони завжди будуть. Тут такий процес, який не буде мати завершення, тому що для України це один з пріоритетних і ключових секторів економіки. Подивіться на ті компанії, які оголосили інвестиційні проекти станом от зараз, станом на зараз під час війни. Це Bayer, Unilever, це Nestle, це сільське господарство і агропереробка. Бачите, міжнародні гравці, які присутні на ринку України вже не перший рік, вони під час війни інвестують в розширення своїх проєктів. Це дуже позитивний сигнал, тому що вони приймають рішення виважено, вони розуміють, що в цьому є перспектива і рухаються вперед. Відповідно, буде набагато більше таких гравців заходити в Україну. Я впевнений, зараз у нас ціла низка перемовин з компаніями, які можуть це робити, і це буде розвиватись. Чому ми не розвинули сектор агропереробки до цього часу? Низка причин. Ну, ми розуміємо, дивимося на всі економічні показники, що ми можемо збільшити щорічно ВВП України до 5%, якщо агропереробка буде потужно працювати, що додаткових експортних надходжень може бути до 30 мільярдів євро щороку, якщо переробляти хоча б половину сировини аграрної, яка експортується з України, а це приблизно 80% від структури експорту сільського господарства. То це, дивіться, треба подивитися, по-перше, на фінансування цих проєктів, на державну допомогу і на доступ до ланцюгів постачання. Якщо ми подивимося на такі країни, як Польща і Франція, вони дещо схожі до України в цій частині, тому що є потужними європейськими гравцями у сфері агропереробки, то вони отримують десятки мільярдів доларів дотацій для функціонування цього сектору. Україна теж забезпечує такі програми, ну просто ми робимо це поступово. Якщо ми рухаємося до Європейського Союзу, то ми теж маємо мати доступ до таких програм, і це буде миттєвий такий розвиток подій в плані залучення інвестицій в агропереробку. Навіть якщо без дотацій ми входимо до Європейського Союзу, то сектор агропереробки буде одразу дуже суттєво розвиватись. В червні 2022 року, як тільки нам надали статус члену кандидата в члени Європейського Союзу, ми одразу почали отримувати десятки дзвоників від потенційних інвесторів для того, щоб уже планувати перші кроки. Друге, як я сказав, це ланцюги постачання, тому що якщо ми щось переробляємо, нам потрібно мати доступ до збуту цієї продукції. Це не тільки FTAs, тобто це угоди про вільну торгівлю, це також і сталі бізнесові відносини таких традиційних виробників продукції з покупцями. Це займає час для того, щоб зайти в цю систему, займає час, натхнення, це робота постійно. І ми теж над цим працюємо, забезпечуємо контакт як українських підприємців з партнерами, з ким можна робити спільні підприємства, так і напряму намагаємось їх виводити на роботу з мережами, з покупцями такої продукції. І ще дуже важливо технології. Для того, щоб зайшли технології, дуже важливо забезпечити режим сприятливий для захисту таких технологій в Україні. Тут у нас теж є, в принципі, розвиток подій. І інвестор повинен відчути більшу довіру для того, щоб він свою технологію віддав в країну і ефективно на ній працював, щоб вона потім не копіювалась кимось і щоб така технологія була захищеною. А за технологією прийдуть і гроші одразу, прийдуть оператори і будуть відкриті канали до ланцюгів постачання.
От ви кажете, що партнери готові вкладати в Україну, вони охоче сюди йдуть. Очевидно, що їх стримує, ну, ризик не лише війна, але й розкрадання грошей. Багато говорять про корупцію, багато корупційних скандалів ми обговорюємо в ефірі. Ми бачимо це, як вирішується в судах, як можна занести 3 мільйони і якесь там рішення може бути пролобійоване. Як це впливає на наш міжнародний імідж, можна сказати так? І ну, чи не бачать нас все-таки партнери непрозорими, ненадійними?
Дивіться, ну, корупція, давайте почнемо з того, що існує в світі в кожній країні, просто в деякій країні менше, в деякій більше, в деякій взагалі дуже, дуже багато. Україна зробила дуже великий прогрес в цій частині. Якщо подивитись на 2010 рік, наприклад, і 2023, то ми – це зовсім інша країна в плані толерантності до корупції і протидії корупції, особливо починаючи з 2014 року, було багато зроблено, а зараз зроблено ще більше в цьому плані. Я поясню, що саме. Є проблема така, що багато іноземних інвесторів пам'ятають Україну 2010 року, і ті історії корупційні, жахливі, які були, вони ще в них в їхній інвестиційній пам'яті. Це треба змінювати, це треба показувати, що відбувається, ми з цим працюємо. Так ось, Головне, з моєї точки зору і з точки зору інвесторів, не наявність корупції в країні, а як країна реагує на прояви корупції. І ми нарешті протягом останнього року побачили, що Україна активно реагує на прояви корупції. Коли інвестор бачить, що суддя, там потенційний хабар, суддя високого, надвисокого рівня, я би сказав, потенційний хабар 2,7 мільйона доларів чи євро. Якщо суд доведе таку ситуацію, і якщо йде арешт, якщо йде правозастосовна дія проти нього пряма, повірте, це сприймається позитивно, тому що це показує не те, що їм важливо не те, що корупція існує чи не існує, а для інвесторів важливо, як реагує держава. І держава зараз реагує відповідним чином.
Щодо умов праці ще ми встигаємо поговорити. От ми знаємо, влада повертає податки в Україні на довоєнний рівень. Що про це кажуть, ну, можливо, бізнес-інвестори? Чи стосується це їх, які є стимули? І, до речі, інвесторами можуть бути ж не лише міжнародні компанії, а українські також, так?
Податки – дуже важливе питання. Звичайно, для України, так як нам треба відбудовувати країну, а ми використовуємо термін не відбудова, а економічної трансформації, тому що нам треба не відбудувати до 2022 року, а забезпечити нову економічну модель України. Можливо, ми потребуватимемо якогось періоду знижених податків для того, щоб залучити інвесторів і потім поступово переходити до загальної системи оподаткування. Тобто це як інвестиційний стимул. І це вже забезпечується іншими програмами, знову ж таки, законом про інвестнянь, державна підтримка інвестиційних проєктів, коли ви можете отримати до 5 років звільнення від податку на прибуток, якщо інвестуєте у відповідності до закону. Індустріальні парки до 10 років звільнення від податку на прибуток, якщо також заходите резидентом в такий об'єкт. Але скажу вам, що для іноземних інвесторів, з ким ми розмовляємо, це не є ключовим питанням. Вони готові платити податки на рівні, як вони платять в світі. Для них ключове питання – це прозорість адміністрування бізнесу, це можливість отримання земельної ділянки швидко, зрозуміло, перевести її призначення, почати будову, отримати дозвіли, підключення до енергосистем, енергомереж, водопостачання, газопостачання, залізної дороги, проведення суміжної інфраструктури. Ці питання є на порядку денному, пріоритетному кожного іноземного інвестора, який з нами працює, не податки. Для українських компаній, впевнений, податки дуже важливі, тут треба працювати.
Зрозуміли, почули. Можливо, Верховна Рада буде працювати, бо бачу вже, що якісь намагання є. І от 2 дні тому Верховна Рада сказала, що буде в Україні страхувати інвестиції від воєнних ризиків, і ухвалила за основу законопроект. Будемо розглядати його далі, якщо він дійде до другого читання. Я вам дуже дякую. Слухачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Цівкач, виконавчий директор урядового офісу із залучення та підтримки інвестицій UkraineInvest.